Ага, не розумію. Все він не розуміє, все він розуміє. Не знає він, бідний, все він знає.
Добрий день.
Добрий день.
Хотіла би здати документи на оформлення допомоги.
Дівчина, у нас через декілька хвилин почнеться обідня перерва. Я не можу вас прийняти. Почекайте, будь ласка, в коридорі.
А якщо швиденько?
Ну добре, добре. Якщо швиденько, то давайте. Де ваші документи тут? Всі принесли, точно? Та так і було, Люда. Що раніше по-іншому. Він так і казав, що воно мені не потрібно. А воно нам потрібно, да? Та, щас. Так, забирайте це. Що у вас тут по документам? Усі довідки принесли?